Привіт, з вами я, Тимофій, і це четверта частина виживання в Майнкрафт на цьому мірі, якщо ви помните, звісно ж. Я деяко за кадром ось я зробив тут загон, і це для коров. Ще, хто не знає, то для коров. Ой, іди отсюда. Вони нам будуть давати їжу і нужний матеріал це, як його забув, кожу. Ну, і ця серія, якщо вийде, то вона буде на минут 20. І хочу я вам дуже сказати, щоб ви дивитесь, то, будь ласка, поставте хоча б лайк, не обов'язково підписуватися, щоб я бачив, що мене хоч хтось дивиться. І я хотів ще дуже сказати вам дякую за 50 підписчиків. У мене було спочатку у мене було 2 підписники, потім я виложив відео, і в мене стало 47 підписчиків. І потім в мене ви добили 50 підписчиків. Дуже велике дякую. Наступна ціль — це давайте доб'ємо 100 підписчиків до мого дня народження. Моє день народження 23 січня. Давайте. Я буду старатися вам відео викладувати, а ви будете старатися мені лайки, ну і підписуватися. Вам не важко, а мені важко знімати ці всі відео таке. Ну, в цій серії ми будемо, ну, загонувати, то есть, ну, як сказати, коров сюди заманювати, ну і всяке тут по дому робити. Перше, що я хочу зробити, це давайте. Хоп. Закриємо. Так. Точніше, візьмемо оцей і зробимо з нього отак от заборчик. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Щоб ніякі зомбаки нам, ну, у нас такі вредителі, так сказати, не заходили, то ми даже отак от хоп-хоп. Там хоп-хоп, хоп-хоп. Вони будуть просто ось сюди падати. Куди? Хоп. Можете написати в коментарях, які вам більше люблять, ну, нравиться відео. Такі по Майнкрафту чи більше такі по стендофу. Ну, бо я хочу викласти наступну серію. Ну, тобто, таку ж саму, як оце відео. Тобто не YouTube Shorts, а обичне відео це буде в нас відкривання кейсів взломки стендофа. Ви, якщо вам інтересно, можете зайти і подивитися, що я там вибив. Ну, це вже буде, коли я оцю серію виложу. Вона дуже прикольна. Я її робив десь минуток на 10 зробив. Ну, советую вам подивитися, я старався. Так, а як мені тепер виходить? Самому. Не понял. Так. Ну і все, в принципі.
Так, як нам виходить? Подождіть. А давайте ще одну таку, дивіться. Калітку зробимо, візьмемо. А, ні, тоді не вийде. Так. Я не знаю, як нам виходить, чесно сказати. Ну, коротше, давайте поки що у нас буде. А, хоча да, знаєте, як нам виходить? Коротко отак от. Просто робимо собі отакий проходик. Все, все. Це типа, ну, ось сюди то моби можуть проходити, да. Але тобто тоді вони з усіх сторін могли пройти. А це вона не зможе. Давайте ще отут закриємо. Мало ли що. Ні, ну, в принципі, для хати тут геть прикольне місце. Давайте тепер отут вириємо місце і отут зробимо кам'яне, поняли, пол коло хати. Чик-чик-чик-чик-чик. Коли ви дивитесь мої ці відео, бо я дивився, деякі люди вже подивилися там. Ну, саме більше подивилися людей першу серію. Якщо ви не подивитесь першу серію, вам нічого не буде понятно. Ну я, правда, коли знімаю кожну серію, я вам об'ясню, що ми робили в прошлій серії і що ми будемо робити в цій серії. Отак. Хопа, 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 хопа. А, що я хотів сказати? Ви коли дивитесь, поставте лайк або напишіть коментарі. Да, я хотів. Ой, не поставте лайк, можете даже, ну, тобто. Я вам не кажу, що ви обязані там ставити лайки, але я просто стараюсь. Мені приємно. У мене вже десь стільки. 200 лайків. 200 з чим-то лайків. Це показує, що мене хтось дивиться, лайкає, що я прикольно знімаю. Дякую вам. І пишіть коментарі, не бійтесь. Можете деякі люди під якісь відео мої пишуть коментарі. Ви можете написати, що мені робити в наступній серії. Бо я так роблю, тобто, що надо, то і надо. А ви можете там написати. Якщо що, мене звати Тіма, ви можете написати: "Тіма, давай в наступній серії підемо в шахту". Добре, я все читаю. Мені приємно, особливо коли коментарі пишуть. Я все читаю, відповідаю. І потім буду знімати те, що ви мені попросили. Отак от. А тим часом, поки я тут з вами болтав, у нас вийшов отакий результат. Хоп, хоп, хоп. І останній тут блок. Ні, ну, уже дивіться. Отак от у нас виходить. Прикольно. Цей блок він пропаде, не переживайте.
Так. Отут у нас буде головний ход. Я хотів, знаєте, що тут зробити? Отут навіть можна отак от зробити выход. Хоп. Угу. Отак от. Нормально. І оставший заборчик, знаєте, що ми з нього зробимо? З оставшогося заборчику ми отак от проложимо. От тут. Хоп. І другий заборчик так само проложимо. Хоп. Бо що я топором ламаю. Так, от так от в мене вийшло. Я думаю, в принципі, нормально. Давайте ще візьмемо оцей і отут просто блоками. Чикс, чикс. І останній блок отак от для красоти просто. Все, дивіться, який у нас тут вход в хату. Знаєте, куди ми оцей блок потратимо? І не просто його так от поставимо, а візьмемо його і теж отут поставимо. Все, дивіться. Береш так от входиш і тут просто такий рай. Як вам? По моєму мнению, то прикольно. Так. Що ми можемо ще? Давайте думати зробити з вами. Так, як тут наша пшеничка? Тільки це. Давайте, знаєте що, собаку не будемо приручати. Дамо їй косточки. Візьмемо косточки і ну, і розкладемо це все діло. Так. Ну що, собака? Чи що? Чик, чик, чик. Чик. Все. Візьмемо одну пшеничку. І все, давайте пішли. Опять ночь. Давайте зробимо день, поки у нас кроватки нема. Чули десь вовка? То він же ж може овечку десь вбив. Так. Пішли, тепер пішли уже коров шукати з вами. Де ж вони? Зомбаків бачу, а коров не бачу. Жалко? Жалко. Больно? Не больно.
Звісно, сюди можна проходити, але вони не настільки не умні. Не такі, як. Забув, як його звати, коротше. Угу. Де коровка? Ну, я всіх бачу, тільки коровок не бачу. Дайте мені коровок, коровок, коровок хочу. Коровок. Мені треба хоча б дві коровки ну, приручити і все. О, овечка, овечка, йди до мене, йди. Іди до мене. Бачили, як я красиво її з першого удару вбив. Все, тепер ми можемо зайти в хатку. А в нас дерева немає, правда, правда. Пішли, добудемо дерево з вами. Оце давайте даже. Нам одного кусочка хватить. Все, все. Так. Хоп. Хоп. Все. И наконец-то мы можем взять кроватку, поставить ее сюда и потыкать на ней. И все. Давайте. Отут там. Прикольно так виглядає. Давайте ще отут їм щось зробимо, так типу красивенько. О, я знаю, дивіться, в мене ж залізо переплавилось. Да, правда. Давайте зробимо собі быстренько ножнички, як вони робляться. Хоп. Отут. Зробимо отак от. Пук, тук, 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 пук, пук, тук, пук, тук, тук, пук, пук. Все, дивіться. І так, заберемо ці блоки. Беремо цю ножиці. Усе не нужне викладаємо. Усе не нужно. Ну, в принципі, ось стільки десь. І пішли підстригувати дерево. Якісь дерева підстрижувати. Давайте либо обичне, давайте. Ні, давайте обичне. Ми дерево стрижемо, щоб воно лисе було. Все, дивіться. Беремо оці. Біжимо. І отут. Чик-чик.
Зрозуміло. Все, дивіться. А остаток ми можемо тут. Блін. Оп. Все, дивіться. По-моєму, прикольно виглядає доволі. Ну і давайте останні блоки тут коло входа, і я буду цю серію заканчувати. Так. Отут давайте чик-чик. Все, дивіться. По-моєму, прикольно. Ну, друзі, за четверту частину ми з вами зробили. Що я можу сказати? Кроватку зробили з вами. Потім ми зробили з вами такий пол, зробили загона і зробили отакий вход. Я думаю, для четвертої частини це нормально. Дивіться моє відео, можете навіть під першу, під третю часть. Пишіть мені, що мені робити в другій частині, бо я, чесно кажучи, не знаю, що мені робити. Ну, ось така у нас серія получилась. А на цю серію я вам всім кажу пока. Всім пока, друзі. З вами був я, Тимофій. Ждіть нових відео, серій. Пишіть в коментарях, що мені далі робити. Всім пока!